Усім привіт! Мене звати Мілана, я співвласниця бренду Bailey. Сьогодні в мене на огляді диван Mini у зеленому кольорі. Це дуже красивий продукт із нашого асортименту. Ці дивани доступні у рожевому кольорі, коричневому та зеленому. У комплекті йдуть каталог, паспорт товару та сертифікат, який отримують наші перші 100 клієнтів. Дивани представлені у трьох розмірах: у розмірі M для маленьких порід собак, у розмірі L для середніх порід собак та у розмірі XL для великих порід собак. Нам дуже важливо, щоб великі собаки теж мали своє власне красиве місце, тому ми подбали і про них теж. Основа дивану обшита меблевим велюром преміум якості, також усередині присутня м'яка подушка, щоб вашому улюбленцю було дуже комфортно відпочивати. Також диван має металеві ніжки, які чудово доповнюють його зовнішній вигляд, та на них є накладки з матеріалу Ева, щоб запобігти ковзанню та дряпанню вашої підлоги. Усім дякую за увагу! Ми будемо дуже раді вас бачити у числі наших клієнтів. Усім пока-пока!